Голосувати будуть всі і навіть безхатченки. Про їхні виборчі права днями потурбувався парламент, який дозволив вносити бездомних до державного реєстру виборців, а також зобов'язав місцевих чиновників створювати центри обліку безпритульних. В Івано-Франківську до таких змін були готові ще п'ять років тому, адже у місті діє будинок нічного перебування, при якому й працює згаданий центр. Процедура не складна.
Які послуги надає центр обліку? Значить, відновлення документів, тобто юридичні послуги. Реєстрація, що дуже важливо в цьому випадку, тому що, розумієте, без реєстрації особа не може звернутися нікуди, в тому числі і проголосувати.
Наразі в будинку нічного перебування утримується близько п'ятнадцяти безхатченків. Незважаючи на свій особливий соціальний стан, люди переконані, брати участь у виборах потрібно.
Я особисто завжди приймаю участь, тому що це є обов'язок громадянина, як громадянина України. Так що я думаю, що всі так це будуть робити.
Кожна людина має право на вільне волевиявлення і, зрештою, доля держави залежить від виборців. А зважаючи, що тут надається право і можливість реєстрації людини, то не скористатися своїм правом, це, я вважаю, дурниця по відношенню до долі країни.
У відділі Держреєстру виборців розповіли, направляли за реєстрацією до будинку нічного перебування навіть людей далеко не схожих до типових безхатченків, а просто заручників життєвих ситуацій. І жодних проблем не було.
Було так, що, наприклад, що людина, ну, її виписали чи за рішенням суду і так далі. Вона хотіла проголосувати. Ми їм рекомендували просто, щоб вони йшли в цей будинок нічного перебування, реєструвалися, і ми, вони їх включали в відомость, приносили нам, ми їх реєстрували в базу даних, вони мали право голосу.
Щоправда, реєстрація у будинку нічного перебування тимчасова, вона триває лише шість місяців.